Общем, хочу показати кондиціонер своїми руками із газелівського радіатора. Через нього йде проточна вода з колодязя у бочку. Охлаждає непогано. Температура води дванадцять градусів. Через радіатор проходить, ну, як бачите, скільки там, тринадцять, десь чотирнадцять градусів. На вулиці зараз більше тридцятки, в хаті десь двадцять два. Тут е, стоїть жолоб для конденсата. Ну, тут все примітивно, ну, вже другий год пользуюсь, отлично работає. Так. Радіатор я новий брав. Е, Старий у мене є, той, що в гаражі, він е, слабо охлаждає. Ну, забитий, походу, або просто почистити треба його знаружі. Отак це все виглядає на вулиці. Трубка для конденсата. Выход. Це там вход і выход води. Це пішли труби на город. У бочку. Оце туди качається вода. Так само в мене стоїть в гаражі такий самий радіатор. Так, ось і гараж. Ось в ньому теж так само стоїть радіатор. Ну, тут без жолоба, тут він не нужен. То, если всі щели тут заделать, буде двадцятку держать без проблем при сорокаградусній жарі. Вже перевірено. Огірок тут складірував, вообще без... отлично себе чувствує. Ну, в общем, можна їх несколько ставлять, так само і в хаті. Тоже все просто. Блять. Все тоже труби йдуть.